Володимир Зеленський вкотре закликав Конгрес Сполучених Штатів Америки якнайшвидше схвалити додаткове військове фінансування України, бо без цього Збройні сили України можуть здійснювати лише обмежені наступальні операції.
Щоб розблокувати небо і піти у наступ, потрібно більше зброї, зокрема систем «Петріот». Ми згаяли півроку. Більше втрачати час не можемо, наголосив президент України у інтерв'ю «Вашингтон Пост».
А вже в іншому інтерв'ю головнокомандувач Олександр Сирський оцінив поточні потреби мобілізації до війська значно меншою цифрою, ніж п'ятсот тисяч. Після аудиту внутрішніх ресурсів пан генерал впевнений, що до бойових частин спрямують тисячі військових, які до цього не воювали.
Свіжі сили на фронті просто необхідні, надто на Авдіївському напрямку, де окупанти намагаються вибити українські підрозділи із їхніх позицій. Далі оперативна ситуація з передової.
Куп'янський напрямок – незвична тиша. Ворожих штурмів тут не було, кажуть у Генштабі. А за даними Інституту вивчення війни, росіяни накопичують сили через серйозні втрати і солдат, і техніки.
Кілька днів були доволі результативні для нашої бригади. Ось підрозділами були знищені і пошкоджені такі доволі потужні, дуже потужні одиниці у ворога важкої техніки, як З Р К Тор М один, дві штуки наші хлопці з дронів поцілили. Кілька складів з боєкомплектом було знищено у ворога, знову ж таки, нашими хлопцями, ефпівішниками і тими, які працюють зі скидами. Ну і вже доволі велика статистика у нас по знищенню ворожих САУ.
Та попри все, росіяни не полишають спроб взяти Куп'янськ, бо це важливий вузловий центр залізничного сполучення.
Будь-якого дня, будь-якої миті години ситуація може змінитися і повернутися в той стан, який був, скажімо, місяць тому, коли було більше десяти в день штурмів, власне, в смузі відповідальності нашої бригади.
А от на Лиманському напрямку атаки не припиняються, ще й за підтримки авіації. Штурми біля Тернів на Донеччині та Білогорівки на Луганщині Зе Ес У відбили. Це кадри роботи артилеристів дев'яносто п'ятої бригади Де Ше Ве.
Ворог почав лізти більше, більше наступів, штурмів. Ну нічого, справляємося.
Збільшилась кількість штурмів ворога і на Бахмутському напрямку, біля Кліщіївки та Андріївки.
Навіть на цьому тижні ми можемо спостерігати збільшення кількості застосування керованих авіаційних бомб. Причому, якщо раніше ми спостерігали це двісті п'ятдесят кілограмові, то на сьогодні вже ми можемо бачити, що вони почали використовувати фаби більшої тонажності.
На Авдіївському напрямку окупанти почали застосовувати наземні роботизовані платформи з автоматичним гранатометом. Їх наші бійці помітили і знищили. Відбивають атаки ворога біля Бердичів, Уманського, Семенівки, Первомайського.
Невеличкими групами, малими групами вони е, намагаються закріпитися, от, зайти і закріпитися. От для того, щоб в подальшому розвивати наступ, щоб у них був плацдарм для наступу. Оце, що ми спостерігаємо, і те, що ми чуємо з перехватів.
Росіяни активно штурмують Часів Яр. Щодня по місту завдають більше десяти ударів. Наші сили оборони над зусиллями ворога стримують. Марина Смолова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.